Китайці знову здивували Львів. До порохової вежі запросили усіх, хто не боїться морозу, аби тут спільно запускати у небо ліхтарики бажань. Усі мерзнуть в очікуванні Юань Сяо, свята, яке закриває китайський новий рік. Юань – це перший місяць року в китайців, а от Сяо так в стародавні часи мешканці Піднебесної називали ніч. Це дійство іменують ще святом ліхтарів, адже вважається, що на святкування з того світу приходять душі померлих, а ліхтарики їм освітлюють шлях. На них китайці і записують побажання.
阖家欢乐，万事如意，龙年大吉，добро своїй сім'я, всі здоров'я і з Новим роком, дракон.
Ліхтарики з рисового паперу на китайському святі у Львові можна було і прикупити за один 25 гривень. От львів'яни і вчилися їх запускати.
А тепер?
Тепер зараз вогонь і треба два або три чоловіка. Тримає таке, і тримає.
Так. Троє.
І буде тут вогонь.
Тримати і підпалюється.
І почекати, почекати.
Поки воно нагріється повітря.
Потім
У кожного на думці свої потаємні бажання.
Я хочу, щоб той рік був дуже щасливий до моєї всієї родини.
Але ви жодного бажання на ньому не записали.
А я зараз напишу.
Що будете бажати?
Щастя, здоров'я, успіхів.
Саме головне здоров'я і щастя родині, Україні. І щоб ми <laughs> трошечки спокійніше жили, не з таким надривом.
За легендою, Юань Сяо – це час, коли поклонялися богу неба Тайю. Маючи 16 драконів, він вирішував, коли карати людину посухою, ураганом чи мором. Перший імператор Китаю Цінь Ши Хуанді задобрював бога неба такою церемонією, випрошуючи здоров'я та добробут для себе і народу. Відтак цього дня ще й страви спеціальні їдять – солодкі кульки з рисової муки.
І означає круглий, то сім'я буде круглий, постійно щастя було. Да.
І подається з цією юшкою чи без неї?
Ні, з юшкою, з юшкою.
А як воно називається?
То 汤圆。
Тож в останній день своєї зими китайці запустили в небо понад сотню ліхтариків. А разом з ними, щоправда, у себе на батьківщині ще й японці та корейці. Вважають, що впродовж року бажання, які полетіли ввись, обов'язково здійсняться. Оксана Синишні, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.